Євгенія та Костянтин Мухіні з маленькою шестирічною на той час донькою жили у Херсоні, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російська армія перейшла адміністративний кордон Херсонської області з анексованого Криму. Зі слів Мухіних, мирні протести херсонців переросли у переслідування. Люди зникали безвісті. Євгенія та Костянтин на той час вже відкрили свій другий ресторан, тому допомагали місцевим з приготуванням та доставкою їжі.
Коли війна дійшла до нашого міста Херсону, життя просто перевернулося. Ми такого не очікували. Ми працювали, щоб врятувати багато життів, які ми могли врятувати. Волонтерили кожен день.
Ситуація у місті та області погіршувалась. Квартиру сусідів займали окупанти, зникали волонтери, розповідають Мухіні. Після чисельних погроз на свою адресу подружжя вирішило покинути Херсон.
Ми ховали дітей у підвалах, поки самі допомагали іншим. Але коли наші волонтери стали зникати безвісті, ми зрозуміли, що для безпеки доньки ми змушені переїхати, щоб врятувати наше життя.
З окупації, розповідають Мухіні, вибрались пішки вночі. За допомогою друга перебрались до США.
В Україні ми були господарями бізнесу, з власного бізнесу, і тут нам було починати значно складніше, бо всі накопичення залишились в Україні.
На початку життя у США не цурались будь-якої роботи. Костянтин спробував себе у ролі шеф-кухара кількох ресторанів та кафе Денвера, але не покидали мрію відкрити свою справу. Багато коштів на відкриття власного закладу не було, і, проаналізувавши ринок США, сім'я вирішила, що найкращою інвестицією буде кухня на колесах – фудтрак. Ресторатори без ресторану – так спочатку називало себе подружжя.
Ми інвестували лише чотири з половиною тисячі доларів. Це старий pop-up трейлер, який ми переробили, поставили Steam Table та почали працювати на ярмарках та броварнях.
Кухня на колесах працює у різних районах Денвера. Клієнти дізнаються про їх чергове місце знаходження через онлайн-календар. У меню вареники, налисники, голубці, деруни, котлета по-київськи та сезонні салати.
Ну, це, напевно, родинні рецепти бабусі, мам. Мені найбільше подобаються голубці. А це те, що асоціюється з дитинством і тим відчуттям, що тебе раді бачити. Коли ти забігаєш до батьків, а там голубці на плитці. Це все, що потрібно. Найчастіше, напевно, замовляють котлету по-київськи. А мені здається, це із-за її універсальності, певної відомості. А другою стравою є голубці. Адаптації ніякої не було, хіба що ввів гострий соус, бо на нього є попит і багато людей питали про нього. А американцям, напевно, важко вимовляти назви, але я їх навчаю.
I really love the rolled pancakes.
Мені подобаються закручені млинці-налисники.
They are so delicious. They are my absolute favorite, and I love the split pea soup.
Вони дуже смачні, вони мої найулюбленіші.
So good. And I think it's really interesting because like you can get tacos or you can get noodles, you can get a bunch of different things, but you just don't see a Ukrainian food truck very often, especially in Colorado.
Також до вподоби їх гороховий суп. Є багато фудтраків, де можна спробувати мексиканську кухню або китайську, але українську важко знайти, особливо в Колорадо.
This was my uh, first time
Ever having Ukrainian food.
Я вперше пробую українську їжу, і це дуже смачно. Мені сподобались налисники, котлети та вареники.
And the meatballs were amazing, and the dumplings.
Це чудова їжа. Я почав слідкувати за ними у соціальних мережах і часто приходжу поїсти. Моя улюблена страва – це вареники.
Свій ресторан української кухні на колесах назвали Sunflower Food – соняшникова їжа.
Ми з Херсонщини, це традиційно аграрний регіон, де багато вирощують соняшників. Тому в нас соняшник асоціюється з гарними спогадами, теплим морем.
Костянтин ділиться, що його приємно вразило, як в Америці допомагають малим підприємцям.
Я закінчив курси малого підприємництва, і люди дали мені грант і всі необхідні знання для відкриття власної справи тут.
Зараз подружжя за крок до відкриття ще кількох вагончиків. Зізнаються, не очікували, що перший бізнес за кордоном буде настільки успішним, але завжди вірили, що українська їжа найкраща.
Новий проєкт, котрий ми будуємо зараз, він буде коштувати десь приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. А, але це все те, що ми досягли за цей рік нашого бізнесу.
Одного дня Євгенія та Костянтин мріють повернутися у рідний Херсон та відкрити там ресторан американської кухні на березі Чорного моря. Світлана Пристинська для «Голосу Америки», Денвер, Колорадо.